Body.
Radio UA Chicago.
Друзі, вітаємо вас на каналі Radio UA Chicago. Мене звати Дмитро Галан, і ми продовжуємо нашу вечірню студію. З нами сьогодні перебуває В'ячеслав Хомутець, масажист з Чикаго, якого знають не лише клієнти, але й судді професійних чемпіонатів США. Я нагадаю, що він є засновник студії Massage and Spa Save Body, який знаходиться тут, цей офіс в Іллінойсі. Він також є переможець масажних чемпіонатів Флориди, Вісконсина та призер міжнародного турніру GL Online у Туреччині і багато інших є заслуг, має понад 15 років досвіду. Сьогодні з паном В'ячеславом ми будемо говорити про різні типи масажу і в більшій мірі про один з найпопулярніших зараз, який має назву корекція фігури. Але перед тим, хочу вас розпитати, пане В'ячеслав, як загалом справи зараз, чи люди часто звертаються і за чим найчастіше?
Всім привіт! Зараз сезон лімфодренажних масажів, сезон корекції фігури, ну і, звісно, медичних масажів.
Чим це пояснюється? Ви кажете, лімфодренажні, корекція фігури – це тому, що літо і це якось між собою корелюється?
Це пов'язано з жарою і пов'язано з тим, що люди перестають пити багато води. І літом отьоки, вони збільшуються у нас в тканинах, і їм потрібно допомогти. І в цим якраз допомагає масаж лімфодренажний або корекція фігури.
То ви проганяєте лімфу, все робите, щоб в організмі...
Так, ми допомагаємо лімфатичній системі рухатись коректно, вільно.
Угу. Я за цей масаж чув, проте ні разу не був пацієнтом, щоб його відчути на своєму тілі. Проте сьогодні все ж таки давайте більше поговоримо про корекцію фігури. Так, літо, пляж, сонечко, всі хочуть собі трішки показати себе і своє тіло, проте не всі, напевно, можуть, а ті, хто може, то навіть подекуди і соромляться. А що ви можете запропонувати людям, як ви можете їм допомогти, і що собою являє, власне, цей масаж, корекція фігури, про що він?
КОРЕКЦІЯ ФІГУРИ – це масаж, який направлений на зменшення об'ємів тіла для жінок, не для чоловіків.
Стоп, стоп, стоп. Але чому чоловікам це не підходить? Чому корекція фігури не може бути для чоловіків?
КОРЕКЦІЯ ФІГУРИ, вона більше придатна для жінок, тому що різний тип жирової тканини. У жінок жирова тканина розташована під шкірою, а у чоловіків ця жирова тканина розташована вісцерально, тобто обкутує внутрішні органи.
Цікаво, вперше про це чую. <laughs> Навіть не знаю.
Так, це у жінок і у чоловіків різної будови жирової тканини.
Тобто, якщо ви чоловікам будете робити той же самий масаж, що і жінкам, ефекту не буде ніякого, так?
Якщо казати за корекцію фігури, то ні, то не буде. Чоловікам більше підійде лімфодренажний масаж, який допоможе вивести лімфу, зменшити об'єми в кінцівках, в ногах, в руках.
Окей, якщо ми говоримо про корекцію фігури, це для жінок. Я так розумію, що, напевно, і в більшості ваші клієнти це є жінки.
І в більшості так, є жінки.
І якщо жінки до вас і телефонують, то за яким от типом масажу вони найчастіше питають? Напевно, за ось цим зараз чи ні?
Більше вони питають як антицелюлітний масаж, але антицелюлітні масажі я не роблю.
Ага.
Я підходжу комплексно. Тобто корекція фігури – це більш комплексна програма, яка включає в себе лімфодренажний масаж, динамічний. Ми додаємо дихання, як із йоги, вправи із йоги або дихальна гімнастика, для того, щоб активувати грудобрюшну діафрагму. Грудобрюшна діафрагма є основним насосом лімфатичної системи. І далі ми пропрацьовуємо ті місця, де жирова тканина локалізується. Це руки у жінок, живот, стегна і бока живот.
Ви це все один робите?
Так, один.
А як багато часу займає от одна така сесія
Ця сесія займає 90 хвилин, але її потрібно проходити комплексно, цей масаж. Це 12 сесій через день або мінімум 2 рази на тиждень.
через день? Ну, це, знаєте, напевно, <laughs> складно людям знайти час, а два рази на тиждень це такий мінімум, так?
Це важко, це важко. Це мінімум для цієї програми.
Щоб бачити результат.
Так.
І як наслідок, після ось цієї сесії, цього комплексного підходу, людина...
Можна втратити один розмір в одежі. Тобто ми не працюємо з вагою, ми працюємо з об'ємами тіла.
Але за рахунок чого? Людина просто лежить, нічого не робить, там, кайфує, релаксує і тертя, сила тертя.
За рахунок того, що ми...
<laughs>
Ну, ні. За рахунок того, що ми налаштовуємо лімфатичну систему, ми допомагаємо їй правильно рухатись. Бо якщо казати за фізіологію жирової тканини, чого вона утворюється в тканинах? Із-за того, що є у нас застой в лімфатичної системи.
На секундочку, давайте відійдемо в бік. Лімфатична система, вона відповідає за що в організмі і які наслідки?
Вона багато за що відповідає, але в даному випадку це транспорт речовин, клітин речовин.
Тобто, якщо вона не працює, тоді постачання, скажімо так,
То шлаки, відходи від клітин, вони залишаються у тканинах, і наші тканини збільшуються в розмірі. Якраз це.
і відповідно ми збільшуємося в розмірі.
Тобто, якщо відійти від теми, що робить лімфатична система, можу розповісти, як вона влаштована. Тобто лімфатична система – це система, яка виводить шлаки із організму, як одна із функцій.
Угу.
Тобто кожна клітина має продукти життєдіяльності, які виводить в міжклітинну рідину. І далі з цієї міжклітинної рідини це все потрапляє в лімфатичну систему і йде догори вверх, бо лімфа рухається тільки в одному напрямку.
Проходить лімфатичні вузли, де вона обеззаражується і йде далі. Тобто і завжди вся лімфатична система в лівій і в правій підключичній вені впадає в кров. І далі все виводиться вже природнім шляхом.
Ну, це дуже цікаво. Тобто лімфа, вона, в принципі, відіграє дуже важливу функцію в тому плані, що коли ми маємо надлишкову вагу, то швидше за все може бути проблема із...
Швидше за все, це проблеми з лімфатичною системою.
І ось цей лімфодренажний масаж, він допомагає лімфу привести в порядок, але знову ж таки має бути комплексний підхід. Якщо ми говоримо за процедуру корекції фігури, то лімфодренажний масаж – це одне з того, що входить, правильно?
Так, це те, що входить це.
Плюс антицелюлітний, плюс там ще додаткові інші масажі ви згадали.
Так.
І якщо ми говоримо саме за одну сесію, яка триває 90 хвилин, то ви ці 90 хвилин приділяєте лише от одному чомусь, скажімо, антицелюлітному масажу, чи ви так само все?
Ні, це комплекс, це весь комплекс. Спочатку ми починаємо дихати. Я роблю масаж підключичної зони для того, щоб визволити місце для дальнішого руху лімфатичної системи. І далі від дальніх кінцівок, від дистальної частини ми йдемо до проксимальної. Тобто ми допомагаємо лімфі рухатись, пропрацьовуємо кишечник, тобто пропрацьовуємо товстий тонкий кишечник через животик. Чому? Бо там розташована найбільша кількість лімфатичних узлів. Ми допомагаємо рухатись лімфі, пропрацьовуємо грудобрюшну діафрагму, бо, як я казав раніше, грудобрюшна діафрагма, вона у нас розташована під ребрами, як купол, вона у нас участвує в акті дихання, і тим часом при кожному вдохі-видохі у нас іде помпаж лімфатичного сосуду.
Угу.
І другий насос лімфатичної системи – це фізичне навантаження, це фізичні вправи, це різні рухи, джим.
Тобто в спортзал можна піти, та в джим побігати, кардіо. А дивіться, от ви кажете за процедури, що ви робите, людина в той час, вона може спати, взагалі
Може спати. Але на перших сесіях не спить, бо трошки болить.
болить.
А далі ні.
А от ступінь того, як болить, людина може коригувати, сказати, що ви легше робили, трішки сильніше, чи це однаковий підхід?
Звичайно, кожна сесія, вона підлаштована під клієнта, йде зворотній зв'язок. Я завжди питаю, чи вам зручно, чи вам не боляче, бо це дуже важливо в досягненні результату. Бо якщо боляче, жоден антицелюлітний масаж і жодна корекція фігури не має залишати синяки на шкірі. Якщо залишаються синяки на шкірі навіть після звичайних масажів, це неправильно.
Це дуже цікаво. Тобто, якщо масажист лишає бодай один синяк на тілі, то він є поганий масажист.
Так. Ну, це не є, він може бути хорошим масажистом, це не означає, що він поганий масажист. Це означає те, що він не підготував тканини для дальнейшего воздействия на подкожно-жировую клетчатку.
Дуже цікаво, дуже цікаво. Це вже кожен собі може взяти таке на озброєння, знаєте, цей факт, і якщо би, не дай Бог, був якийсь синяк, а я там чула або чув на радіо, що ви не мали би їх лишати. Я так розумію, кожна ваша дія, вона має пояснення, вона має аргументи. Тобто навіть коли ви казали за ось це, як ви підходите до корекції фігури, тобто спочатку дихання, потім те, потім все. Тобто це послідовно вибудовано, все це не рандомно, так? Тобто ви маєте свою систему, свій підхід, і вона базується на якихось дослідженнях, науках і так далі, і так далі.
Ні. Вона базується на тому, що я бачу після масажів. Ніяких научних я не проводив досліджень, хоча я пишу научні статті в українських научних журналах, пов'язані з масажами, з реабілітацією, але ще, мабуть, це буде наступна стаття про корекцію фігури, де я буду вже робити досліди саме цієї методики.
Угу. Ну, цікаво. Знову ж таки, я нагадаю, що ви маєте 15 років досвіду, ви знаєте, про що ви говорите, бо все ж таки, знаєте, так просто ці роки, мені здається, не пройшли, тим паче, скільки клієнтів вже пройшли через вас, і <laughs> я думаю, що ви точно вже натренувалися і маєте вже в тому всі знання необхідні. Про корекцію фігури, так, якщо ми говоримо і ставимо сюди за мету саме трішки привести себе в порядок, скинути зайву вагу і, ви кажете, на один розмір менший одяг вже носити, то чи це вже не пізно для цього сезону, позаяк от вже червень місяць так закінчується, далі що ми маємо, липень, серпень, та й в принципі вже все. А чи встигнете ви, якщо людина до вас зараз звернеться, ще їй допомогти привести себе в форму?
Але ми не працюємо з вагою, ми працюємо з об'ємами. Це головне.
Добре. <laughs> А в чому тоді відмінність, поясніть?
В тому, що ми допомагаємо зменшити набряки. Тобто це
Але тоді і вага падає, чи не завжди?
не завжди. Не завжди вона падає. Об'єми падають, вага залишається така сама. Щоб зменшити вагу, то потрібно записуватися до Володимира Пандуса,
Який нещодавно був у нашій студії і є фітнес-тренером.
який був у вас в студії, який напише вам і харчування, і програму.
Програму і харчування, і загалом, та... Окей, але все ж таки з об'ємами ви можете допомогти ще встигнути цього літа.
Так, звичайно. Навіть після другої, третьої процедури вже будуть результати.
Якщо тоді зараз включити математику, 2 місяці лишилося, ви кажете, 12 має бути сесій, тобто
Угу, так. 1,5 місяці.
1,5 місяці, якщо по три рази в тиждень, приходити плюс-мінус.
Ну, по 2 рази.
По два рази, так, навіть по два рази. Тобто на кінець серпня можна собі спокійно їхати в Майамі. <laughs>
Та можна їздити туди весь сезон.
Або йти на озеро Мічиган і не переживати, що ви якось виглядаєте не так. А ви сказали, що це для жінок, але скажіть, будь ласка, чи є обмеження тут по віку, чи це Тобто для дітей, для дівчат, можливо, це не дуже добре, чи для людей старшого віку це, можливо, десь небезпечно, чи ні, чи це все окей для будь-якого віку?
Це все окей для будь-якого віку, але для молодих до 18 ми не робимо масажі.
А чому?
Іменно ці лімфодренажні, корекцію фігури, бо тут ми повинні брати письмову згоду від батьків, що вони дають дозвіл працювати з дитиною, бо ліцензовані масажисти не можуть працювати з неповнолітніми дітьми.
Угу, дуже цікаво.
І потрібно дивитися, тобто кожен клієнт перед сесією він заповнює intake form, де він пише свої захворювання, діагнози, бо є противопоказання, коли ми не можемо робити ні корекцію фігури, ні лікувальні масажі. Тобто потрібно це все учитувати.
А люди старшого віку, скажімо, ну, 60 плюс, чи для них так само є певні застереження?
Ну, їм за 60 вже така корекція програми вона буде не підходить, тому що міняється гормональний фон, жирова тканина перестає участвувати в вироботці естрогенів, і люди вони склонні до збільшення жирової тканини і ваги.
Ні? Угу. А для кого це ще протипоказано? Тобто ви кажете, що певні такі захворювання, можливо, не будуть сумісними. Ну, от які такі захворювання?
Якщо є захворювання внутрішніх органів, жіночих органів, то не можна робити.
Угу.
Взагалі, якщо є якась гостра фаза, гостра стадія якогось захворювання, то ми взагалі не можемо робити масажі. Тобто можемо робити якісь локальні масажі, наприклад, масаж плеча можемо робити, якщо є запалення внутрішніх органів, а більше ми нічого не можемо.
Давайте тоді від зворотнього. А чи буває так, що до вас приходять вже з направленням від лікаря або по рекомендації лікаря, що от, хочу, щоб ви допомогли? Тобто, навпаки, що людина прям змушена до вас іти, щоб...
Поки тут таких випадків не було, бо тут діє система insurance ів, і поки я ще не знайшов того лікаря, з яким би міг співпрацювати, який би направляв до мене клієнтів.
Угу.
Зараз у мене є практика роботи з клієнтами по insurance у, якщо у них є PPO-план, тобто вони платять повністю за масаж, за сесію.
Угу.
Я їм видаю документи, super bill, видаю receipt, квитанцію. Далі вони з цими документами йдуть до своєї insurance або відправляють по емейлу, і insurance їм компенсує частину сесії. Бо я працюю офіційно, маю National Provider Identificator, бізнес-ліцензію і свою фізичну ліцензію. І маю insurance General and Liability Insurance.
Супер.
Тобто я захищен і ви захищені.
Клас, це важливо. І давайте ще тоді на завершення нагадаємо, ми сьогодні все ж таки в більшості говорили про масаж, такі як КОРЕКЦІЯ ФІГУРИ і про лімфодренажний масаж, але ви робите і інші типи масажу. Коротенько нагадаєте, що це за типи масажу і про ваш графік роботи, як можна з вами зв'язатися.
Інші типи масажу, таких як шведський масаж, це звичайний спа-масаж, тобто для розслаблення. Немає ніякого дії, крім розслаблення. Deep tissue масаж – це якщо людина хоче, щоб її трошки сильніше пром'яли. Лімфодренажні масажі, вони направлені на зменшення отеків. КОРЕКЦІЯ ФІГУРИ – це для корекції об'ємів тіла. Medical масаж, якщо у людини є проблеми зі здоров'ям. Частіша проблема – це проблеми з плечем, з rotator cuff muscles, проблеми з sciatic nerve, або нижня частина спини, середня, тобто це medical масаж. Вони направлені на устранення причини болю.
Дуже цікаво, тому, друзі, щоб записатися на будь-яку з сесій, заходьте на сайт Massage and Spa Save Body. Робіть appointment, я вам щойно показав, хто нас дивився на Ютубі чи Фейсбуці, як виглядає цей сайт. Ми, звичайно, що посилання залишимо в описі до цього відео. Контактні дані нашого гостя В'ячеслава, я думаю, що ви десь, можливо, вже маєте, але ми зараз, звичайно, що нагадаємо. Тому, В'ячеслав, ваш номер телефону і адреса офісу.
Номер телефону 352 910 0628. Адреса 500 South Bartlett Road in Streamwood. І працюємо з понеділка по суботу з 9 до 9.
Супер! В'ячеслав Хомутець був, друзі, сьогодні з нами в студії Radio UA Chicago. Нагадаю, що він є засновник студії Massage and Spa Save Body, а людина, яка має 15 років досвіду, яка може допомогти вам у вирішенні ваших проблем, якщо ви відчуваєте біль чи якийсь дискомфорт, чи хочете просто скинути бодай той один розмір, звертайтеся до В'ячеслава. Дякую.
Буду радий всіх бачити. Дякую.
Побачимось.
Подобається контент?